Хто утримався? Рахуйте, хто утримався. Лічильна комісія. Рахуйте, хто утримався. Так, дякую. Будь ласка, дайте інформацію. Будь ласка, дайте інформацію. Олександр, хто вісім утрималося, проти? Так, проти. В кого написано проти? Так, дівчата, проти. Так, лічильна. Підійди до них, будь ласка, спитай, хто проти. Чекай. Проти скільки?
Вам питання задати хочуть.
Скільки проти? Скільки проти, ви можете сказати? Скільки? Шестеро. Так, проти шість. Дякую. І тепер третє питання. Я вам хочу сказати, що в мене, як нікого, напевно, болить серце, тому що я буваю на засіданнях Київради. І я бачу, як воно все за... руйнується Київ, бо, бо це неможливо дивитися на це все спокійним серцем. Скільки ми писали і на прокуратуру е, запитів про те, що ми просимо дивитися, що це робиться, щоб заборонили оте, що зараз витворюється. Тому що ну, нема такого механізму, який би заборонив це. І тому, звичайно, оце, коли по Хрещатику, вже не кажучи по нашому масиві, коли йдеш, йдеш по Хрещатику, пройти не можеш. На тротуарах стоять машини. І ще тобі піпікають в спину, що ти йому заважаєш їхати. Ну це взагалі ну, нонсенс такий. А те, що зробили з Андріївським узвізом, звичайно, воно серце крається, тому що це наша перлинка. Нехай воно не історичне і не має цінності такої архітектурної, але це наша родина, це наше рідне. Це згадати всі фільми старі, які були завжди на Андріївському узвозі йшли, а будинок Булгакова, а будинок Річарда. Це ж наше рідне, те, з чим ми росли і з чим росте наше покоління, де можна показати. Тому цей генеральний план, він дуже потрібен. І тому я думаю, що треба підтримати таке питання, щоб порядок в Києві по будуванню, по розміщенню зелених зон, по най-, найбільше утворення зелених зон, це має бути в генеральному плані. Тому я хочу вам зачитати оце третій наш пункт, який у нас є. Чи схвалюєте ви базові проєктні рішення нового генерального плану розвитку міста Києва?
Нет.
Хто за?
Нет.
Так, дякую.
А кто из них знает этот план?
Тепер, будь ласка, хто проти?
А кто знает про это? Кто знает этот план?
Хто проти? Будь ласка, порахуйте, хто проти?
Скажите, пожалуйста. Кто,
Рахуйте, Саша, рахуйте, хто проти.
кто
Хто проти, будь ласка, рахуйте, хто проти.
Ви розумієте, що ви підпишетесь під генеральним планом і завтра ваші хати вирубуть.
Саша, порахували проти скільки? Саша, скільки проти? Скільки? двадцять людей проти. Утрималися скільки? Хто утримався, будь ласка?
За что? Вы понимаете, за что?
Раз, два,
А кто сказал вам, что вы за генеральный план голосуете?
Только что озвучили.
Это ва- Послушайте внимательно.
Только что.
Вопрос выносится.
дякую.
Подождите, вы вообще понимаете, что здесь проходит?
Скільки утрималося?
Вопрос выносится,
Вы слышите тут или нет?
Саша, скільки утрималося?
формулирование, которое должен вынестись на референдум. А на референдуме люди будут принимать решение, за они или
Утрималося. Дуже дякую.
Так ви
против.
Тепер, шановні мої, референдум ми тільки сьогодні виносимо питання, яке соціологічному опитуванню
розумієте, що це старт винесення рішення на ваш референдум. Зараз буде оприлюднено рішення нашого, наших зборів. триста шістдесят чоловік будуть говорити про
Почекайте.
я викликали найбільший інтерес щодо
те, що ми будемо виносити на генеральний план. Ви що це робите?
Ми виносимо це питання на обговорення на референдум.
містян, вони дуже важливі. Тому я вам дуже,
Якщо
Ладно, все.
дуже вам дякую, що ви підтримали ініціативу всіх соціологічних служб, що це дійсно є питання, які нам необхідно вирішити.
люди проголосують, громада проти базових принципів генерального плану, то його не буде. Це ви розумієте?
Тому зараз у нас переходимо до другого питання порядку денного.
Якщо Когда это якщо ви хочете зірвати збори,
Ні, ніхто їх не хоче.
Передаю слово Наталії Володимирівні. Так, я